Прогноз погоди в Україні на чотири дні з вісімнадцятого по двадцять перше листопада. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Вже завтра, вісімнадцятого листопада, частину областей завалить справжнім снігом. І варто зазначити, що сніг буде дійсно справжній, пухкий, а не гидотне мокросніжжя. Та загалом у нашій країні у найближче чотиридення випадатиме саме мокрий сніг з дощем. Гарна новина полягає в тому, що будуть дні, коли ми з вами зможемо відпочити від дощових і снігових опадів. Нагадую вам, що з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада очікується потужна магнітна буря. Щоб зменшити негативний вплив магнітних бурь на свій організм, варто потурбуватись про свій сон. Краще лягати трохи раніше і прокидатись без будильника. Також, будь ласка, відмовтесь на цей період від кави і чаю, які містять у собі кофеїн. Адже кофеїн створює для організму непотрібний стрес. Віддайте перевагу трав'яним чаям і настоям з різнотрав'я. А тепер важливе попередження. З вісімнадцятого по двадцяте листопада в більшості областей України очікується ускладнення погодних умов. вісімнадцятого листопада в Житомирській та Вінницькій областях значний мокрий сніг та утворення снігового покриву висотою п'ять-десять сантиметрів. На Прикарпатті місцями до двадцяти сантиметрів. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. дев'ятнадцятого листопада у південній частині значні опади, переважно у вигляді дощу. вісімнадцятого і дев'ятнадцятого листопада у південній частині України та східних областях посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. дев'ятнадцятого листопада у південно-східних областях та Криму місцями вітер сягатиме до двадцяти п'яти метрів за секунду. двадцятого листопада в Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській та Запорізькій областях значний мокрий сніг, утворення снігового покриву висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів, місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вночі пориви вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів за секунду, хуртовини.
Будьте, будь ласка, обережними. А тепер я повертаюсь до прогнозу погоди на чотири дні з вісімнадцятого по двадцять перше листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, селища або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, вісімнадцятого листопада, загальна температура повітря буде поступово знижуватись, а мокрий сніг з дощем накриють половину нашої країни. Північ на Чернігівщині синоптики прогнозують від одного до трьох градусів тепла вдень, плюс один, мінус один вночі. В Сумській області вдень і вночі буде однаковий температурний режим, і це плюс один, мінус один градус. В Житомирській області стовпчики термометрів вдень покажуть плюс два, плюс чотири градуси, вночі від одного градусу тепла до одного градусу морозу. На Київщині і в Києві денна температура повітря також коливатиметься від двох до чотирьох градусів вище нуля, нічна від нуля до плюс двох. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх північних областях. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині буде плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В Запорізькій і Миколаївській областях вдень прохолодніше, плюс шість, плюс вісім, вночі плюс п'ять, плюс два градуси. На Кримському півострові плюс десять, плюс дванадцять градусів в світлі години доби, плюс вісім, плюс шість в темні. І в Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. Сильні зливи литимуть на Одещині. В Миколаївській області, на Херсонщині і в Криму також очікуються доволі сильні дощі. На Запоріжжі покрапає легесенька мжичка. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід. Майже в усіх західних областях очікується однакова температура повітря. Отже, на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області, а також на Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна – від мінус одного до плюс двох. Лише на Закарпатті буде тепліше – вдень плюс чотири, плюс шість градусів, вночі плюс чотири, плюс два. Значний сніг падатиме в Тернопільській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях. На Волині, Рівненщині, Львівщині, а також в Хмельницькій області також падатиме сніг, але його інтенсивність буде трохи меншою. В Закарпатській області очікується сніг з дощем. В Карпатах також падатиме сніг, місцями з дощем. Температура повітря в Карпатах опускатиметься до чотирьох градусів морозу. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині і Луганщині вдень буде від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох градусів. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс три, плюс п'ять градусів в світлі години доби, плюс три, плюс один в темні. Хмарно і без істотних опадів в усіх східних областях. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині, Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря плюс два, плюс чотири градуси, нічна від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс чотири, плюс шість градусів, вночі плюс три, плюс один. В Дніпропетровській області в світлі години доби також плюс чотири, плюс шість, в темні від нуля до плюс двох градусів. На Вінниччині цього дня падатиме сніг. В Полтавській і Черкаській областях, а також на Кіровоградщині очікується сніг з дощем. В Дніпропетровській області покрапає легенька мжичка. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В неділю, дев'ятнадцятого листопада, температура по всій країні трохи знизиться, а снігодощові хмари перелетять з одних областей нашої країни у інші. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу тепла до одного градусу морозу, нічна – мінус два, мінус чотири.
В Житомирській області синоптики прогнозують мінус один, плюс один градус вдень, мінус один, мінус три вночі. На Київщині, а також у Києві в світлі години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх чотирьох областях. Вітер північно-східний, холодний, сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині і Херсонщині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. В Криму в денні години доби плюс вісім, плюс десять, в нічні плюс вісім, плюс шість градусів. На Миколаївщині і в Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. Скажені зливи заливатимуть Запорізьку і Херсонську області, а також Крим. На Миколаївщині і Одещині також очікується відчутний дощ. Вітер північно-східний дуже-дуже сильний – п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус один, мінус три. В Тернопільській, Чернівецькій і Івано-Франківській областях, а також на Львівщині вдень і вночі синоптики прогнозують від нуля до плюс двох градусів. На Хмельниччині в денні і нічні години доби мінус один, плюс один градус. І на Закарпатті вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс один, мінус один градус. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх областях Західної України. Навіть в Карпатах цього дня опадів чекати не варто. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс два, плюс чотири градуси, нічна від нуля до двох градусів тепла. На Луганщині вдень і вночі від нуля до плюс двох градусів. В Донецькій області всю добу температура повітря триматиметься на рівні від двох до чотирьох градусів тепла. Хмарне небо, дощ і мокрий сніг очікуються на Харківщині, Донеччині і в Луганській області. Вітер північно-східний, штормовий, п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Будьте, будь ласка, обережними.
Центр України на Вінниччині денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів. В Дніпропетровській області вдень і вночі термометри покажуть плюс два, плюс чотири градуси. На Черкащині і Полтавщині в світлі години доби плюс два, плюс чотири градуси, в темні від нуля до двох градусів тепла. В Кіровоградській області вдень також плюс два, плюс чотири, вночі від плюс трьох до нуля градусів за Цельсієм. В усіх областях центральної України, окрім Вінницької, очікується мокрий сніг з дощем. На Вінниччині буде хмарне небо і без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В понеділок, двадцятого листопада, мокрий сніг з дощем продовжать гуляти українським небом. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу. В Житомирській області вдень і вночі буде плюс один, мінус один градус. На Київщині і в Києві в світлі години доби також плюс один, мінус один, в темні мінус один, мінус три градуси. Мокрий сніг варто чекати мешканцям Чернігівської і Сумської області. На Житомирщині, Київщині і в Києві буде хмарне небо і без опадів. Вітер північно-західний, невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області вдень плюс чотири, плюс шість градусів, вночі від нуля до плюс двох. В Криму синоптики прогнозують від плюс шести до плюс восьми градусів в світлі години доби, плюс три, плюс один в темні. І на Запоріжжі плюс п'ять, плюс сім градусів вдень, плюс три, плюс один вночі. Дощ з мокрим снігом очікується на Запоріжжі і Херсонщині. В Криму литиме дощ. А на Одещині і в Миколаївській області буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і в Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. На Львівщині, Закарпатті і в Чернівецькій області синоптики прогнозують плюс чотири, плюс шість вдень, плюс три, плюс один вночі. Хмельниччина і Івано-Франківська область. Тут вдень плюс три, плюс шість градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. В усіх областях Західної України очікується дощ з мокрим снігом. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. В Харківській області синоптики обіцяють від двох до чотирьох градусів тепла вдень, вночі плюс один, мінус один. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів, нічна плюс один, мінус один. В Донецькій області в денні години плюс один, плюс три градуси, вночі від нуля до двох градусів тепла. Хмарно і мокрий сніг в усіх трьох східних областях. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і Кіровоградщині буде плюс два, плюс чотири градуси в денні години доби, мінус один, плюс два в нічні. В Черкаській і Полтавській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На Вінниччині в світлі години доби плюс три, плюс п'ять, в темні від нуля до плюс двох градусів. Мокрий сніг очікується на Полтавщині і Дніпропетровщині. У Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях буде хмарне небо і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У вівторок, двадцять першого листопада, згідно з оновленими даними, мокрий сніг падатиме лише в північному і західному регіонах. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу. На Київщині, а також у самій столиці вдень мінус один, плюс один градус, вночі мінус один, мінус три. І в Житомирській області всю добу температура триматиметься на рівні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Невеликий мокрий сніг завітає до мешканців усіх чотирьох північних областей. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині. Вдень термометри покажуть плюс шість, плюс вісім градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Кримському півострові вдень також від шести до восьми градусів тепла, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. На Запоріжжі плюс п'ять, плюс сім вдень, плюс три, плюс один вночі. В Миколаївській області і на Херсонщині синоптики обіцяють плюс чотири, плюс шість градусів в світлі години доби, від нуля до плюс двох в темні. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях південного регіону. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Тернопільщині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. На Львівщині, Закарпатті і в Чернівецькій області буде трохи тепліше – плюс чотири, плюс шість градусів вдень, вночі також плюс три, плюс один. На Івано-Франківщині і в Хмельницькій області синоптики обіцяють від трьох до шести градусів тепла в денні години доби, від нуля до плюс двох в нічні. Хмарне небо, мокрий сніг і дощ в усіх областях Західної України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень і вночі мінус один, плюс один градус. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна від нуля до плюс двох градусів. І на Донеччині від нуля до плюс двох вдень, від нуля до мінус двох вночі. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх трьох областях Сходу. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині в денні години доби плюс два, плюс чотири, в нічні від нуля до двох градусів тепла. У Вінницькій області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох градусів. Черкащина і Полтавщина. Тут синоптики обіцяють, що цілу добу температура повітря триматиметься на рівні від нуля до двох градусів тепла. На Кіровоградщині вдень плюс два, плюс шість градусів, вночі від двох градусів морозу до двох градусів тепла. В Кропивницькому плюс два, плюс чотири вдень, від нуля до плюс двох вночі. Хмарно з проясненнями і без опадів буде по всьому центральному регіону. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.